Всім доброго часу! Сьогодні в нас понеділок, п'яте червня. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень, подивимося, що нас чекає по активності на цьому тижні. Так? Минулий тиждень був досить складний, ось, тому ми сьогодні з вами подивимося, що нас чекатиме на протязі цього тижня. Вас, як завжди, буду просити залишати лайки та підписки для збереження балансу. Ось, та пишіть у коментарях свої питання, будемо на них давати потрошку відповіді. І так, давайте подивимося. Понеділок сьогодні, так? Так, що нас чекатиме сьогодні? Мені ідуть карти матеріального підсилення, допомоги, ось, якісь нові, е, якісь нові пропозиції, якісь нові а, варіанти а, укріплення ресурсів до нас можуть саме у цей день надходити, якісь ідуть нові можливості. Далі, вівторок, завтра. Вівторок а, мені йдуть досить напружені, досить активні карти, можуть бути загроза з наслідками, тому треба бути дуже обережними у вівторок, можуть бути підсилені якісь тривоги, карта великої якоїсь активності. Середа. Середа, що чекає в середу по активності? В середу мені йде очікування якесь, і як наче ми будемо плити по течії, активність по вогню, так? Активність вогняних таких речей, також вона може бути, така вірогідність є, якісь провокації. Ось, але якось ми будемо більше спостерігати. Четверг. Четверг, що чекає нашу країну в четверг? У четверг мені ідуть такі, знаєте, ну, тут ідуть карти захисту, по-перше, тобто ми будемо перебувати в якійсь такій більш захищеності, ось, але можуть бути якісь затяжні тривоги. П'ятниця, п'ятниця, що чекає Україну у п'ятницю? П'ятниця, п'ятниця. П'ятниця, мені знову йде якась активність на п'ятницю. Дивіться, карта башні, карта загрози, так, якихось наслідків також, карта повішеного, це карта активності у повітрі, карта, яка показує жертовний стан, таку невизначеність. Ось, і випала карта воїна-захисника, що досить добре, але сама п'ятниця може бути досить напружена. Субота. Так, субота. Субота, повторювані події місцево, десь а, в якихось регіонах країни окремо в суботу також може бути чути тривоги і може відбуватися якісь повторювані події по активності. І неділя. Неділя мені іде якась дуже напружена, дуже багато страху, тривоги, розчарування якогось.